Fitmin – комплексна програма харчування для котів.
Все необхідне для здорового серця, здорових нирок, здорової печінки, для антибактеріального захисту ротової порожнини, для профілактики сечокам'яних хвороб є у чеському кормі Фітмін.
Всього 5 видів корму для котів, які здатні забезпечити повноцінне харчування домашніх улюбленців та зберегти їх здоров'я і довголіття.
Кіттен – комплексний корм для кошенят віком до 12 місяців, вагітних та лактуючих самок. Білків 37%, в тому числі 89% усіх білків тваринного походження, жирів 22%.
Серія Едалт – комплексний корм для дорослих котів. Салмон – комплексний корм для дорослих котів з лососем. Білків 33%, з яких білки тваринного походження складають 86%, жирів 20%. Чікен – комплексний корм для дорослих котів з куркою. Білків 33%, з яких білки тваринного походження складають 87%, жирів 20%.
Серія Solution – корм спеціального призначення. Weight Control – комплексний корм для дорослих котів від 12 місяців із схильністю до ожиріння та для кастрованих котів. Білків 35%, з яких 84% білки тваринного походження, жирів 12%. Hairball – комплексний корм для дорослих довгошерстних котів, виведення шерсті, білків 32%, з яких 80% це білки тваринного походження, жирів 19%.